Друзі, всім привіт! Значить, це відео буде досить таке серйозне і сумне. Значить, до мене звернулася мати одного загиблого активіста, якого було вбито, жорстоко вбито ще в 2019 році, коли йшли вибори, коли оцих от вибирали слуг, от вони от коли цю всю шваль вибирали. І він тоді був активіст, і він, як журналісти стверджують, весь сюжет ви зможете подивитися в кінці цього відео, хто дивиться мене на Ютубі, а хто дивиться на TikTok, то перейдіть або в Телеграм-канал, або на Ютуб, і ви там повністю побачите повну версію даного відео. Ну так ось, його вбили, жорстоко вбили, його знайшли аж через місяць після, як його почали шукати, знайшли в лісі, заритого в землю, був з мішком на голові і застрелений в спину. Ну, це, скоріше всього, спецслужби, бандити так би не заморачувалися. І ось там ідуть дві версії. Перша версія політична, і друга це якби там щось розборки між бандитами. Але я притримуюсь до політичної, тому що він саме досліджував двійників на виборах Пашинського. І ось якби вони, тут іде версія така, от видають от слуги, да, от там видають, що це, мов, там Пашинський якось замішаний, що там от він досліджував двойників Пашинського, і так от вони вже цілоспрямовано ведуть це слідство в неправильному напрямку, тому що, як правило, двійників робить не на кого роблять цих двійників, а опонент. А там переміг той, хто переміг, той, кому треба перемогти. Тому що отам на Житомирщині, де це було, там дуже страшенні гроші. І ось ця мені мама написала, що там і бурштин, і граніт, ну дуже багато корисних копалин. Такі копалини, про які ми навіть не знаємо. І це іменно на тому виборчому округу. Мама до мене звернулася, щоб дати розголос у цій справі. Тому що як почали розслідування, випустили навіть по ТСН, це було до виборів, по телебаченню, все. І от коли вже слуги укріпилися, і про це вже всі забули. І от мати хоче справедливості, щоб той вбивця був покараний. І я ось буквально зараз ось собі пригадав, та йо-майо, та ГУНП Житомирська область. Як згадую, та я ж писав відео про цього очільника ГУНП в Житомирської області, а саме Олег Ткачук чи Трачук. Я зараз його фотографію добавлю.
Так, це той, що колись купив інвалідність в Крупи, перейшов з прокурорів і відмовився потім від тої інвалідності, і Крупа його з інваліда зробила не інваліда. У мене було це відео, я про це писав. Так це ось це цей самий очільник Житомирської області. То він відмовився від пенсії, там щось 1,5 мільйона гривень, і його поставили на цю посаду. Через то йому він і відмінив ту інвалідність, ну тому що не можна бути очільником там поліції і інвалідом там, да, другої групи і пенсію ще це брати. Так ви представляєте, які там гроші замішані? І яке слідство буде там? Якщо тут очільник, там такі бабки замішані, що то страшне. І слуги то все прикривають. Так ніхто тих вбивць не знайде. Лиш одна надія, що коли вже ці підуть, прийдуть нові і все ж таки знайдуть вбивць хлопця. Дивимося відео повне. А також надаємо розголос у цій справі, пишемо коментар, ділимося, поширюємо, щоб про це знали якомога більше людей. І тоді, може, буде хоч якийсь результат.
Гучне вбивство на Житомирщині зі слідами тортур та простреленою спиною в лісі знайшли молодого чоловіка, який місяць був у розшуку. Одна з версій душогубства політична, начебто вбитий Ілля Обіход підшукував однофамільців клонів для участі у виборах народних депутатів по 64-му округу. Інша версія – кримінальна, бо Обіход на прізвисько Француз, як вважає поліція, був членом злочинного угруповання. Олена Кузнєцова з'ясовувала, яка версія найвірогідніша.
На цих кадрах оперативного відео слідчі та експерти викопують труп невідомого, якого знайшли грибівники. Це лісопосадка біля села Липняни на трасі Київ-Ковель. На голові у чоловіка мішок, на спині вогнестрільне поранення. Згодом поліція встановила і особу вбитого.
Тіло знайденого – це чоловік, житель міста Коростеня, 23 роки. Він з кінця червня 2019-го вважався як безвісно зниклий.
Ну, тіло в такому вигляді, що там мало що говорить про те, що Ілля.
За що можна так людину вбити, скажіть?
Це дві тітки вбитого Іллі Обихода. Ми з ними зустрічаємося у центрі Коростеня. Мама хлопця сидить поруч, але говорити про вбивство сина не може. Ілля зник 28 червня, кажуть рідні. О 10 вечора поїхав на заправку, нібито на зустріч, а потім зник. Авто залишилося стояти на заправці.
Однозначно він їхав на зустріч до своїх, хтось до своїх, а потім зустріч була підставна.
Ось тільки так могли його виманити.
Ілля Обиход зник напередодні виборів. Рідні кажуть, він допомагав знайти так званих клонів однофамільців для протистояння на 64-му окрузі нардепу від Народного фронту Сергію Пашинському.
Він там одного знайшов, це хлопчина з його роботи, а інший ще якийсь з прізвищем такого самого Пашинського. І там їм пообіцяли якісь грошенята. Ілля, по-перше, нам про це не розповідав. Хто за цим ще стоїть, розумієте?
Так а хто?
Я не знаю. Ми не знаємо.
Однофамільців Ілля знайшов, однак 26 червня обидва без пояснення причин зняли свої кандидатури. За 2 дні Ілля зник. З одним з однофамільців Іваном Пашинським нам вдалося зв'язатися телефоном. Він заперечує, що був клоном нардепа. Чому ви подавалися на вибори?
Подав кандидатуру свою.
А потім зняли. Кажуть, що вам погрожували.
Да ні.
А чому знімали тоді кандидатуру?
Я не захотів.
А це він вам запропонував йти на вибори, тому що у вас таке ж прізвище, як у Пашинського Сергія?
Не.
А хто? Ну, ви самі так от вирішили.
Да.
Народний депутат Пашинський, якого політичні опоненти уже звинуватили у причетності до вбивства, усе заперечує. Робить це на сторінці у Фейсбуці.
Мене прив'язують до якогось вбивства начебто людини мого конкурента на виборах на Житомирщині. Не знаю, хто такий француз, ніколи з ним не перетинався.
Під час виборів на 64-му окрузі фіксували чисельні порушення. Невідомі люди вказували пенсіонерам, за кого голосувати. На дільницях міняли протоколи, затримували псевдожурналістів. У Коростень поліція навіть направляла гелікоптер зі спецпризначенцями, щоб охороняти правопорядок. Про тиск і погрози заявляли і кандидати у народні депутати.
Мені навіть доводилось свою сім'ю евакуювати з міста, тому що я відчував цю небезпеку. Реально, в мене троє дітей, і я і зараз відчуваю, що це небезпечно. За мною постійно слідкували якісь кримінальні елементи.
Інша версія вбивства не політична. Іллю Обихода могли вбити під час кримінальних розправ, кажуть у поліції. У місті його знали під прізвиськом «Француз», і він належав до одного із злочинних угрупувань. І навіть підозрювали у вбивстві місцевого.
В одному з кафе міста Коростеня між чоловіками виникла стрілянина. У результаті один із конфліктуючих загинув, а інший наш нинішній фігурант отримав тоді вогнепальне поранення.
Про те, що вбивство француза не стосується виборів, говорять і місцеві.
С Пашинским 100% не связано. Не связано.
Простий хлопець.
Обычный коростенский парень.
Да.
У нас тут все такие. Просто не туда, куда надо, скорее всего, что пошел.
У поліції розслідують обидві версії вбивства. Справа перебуває на особистому контролі міністра внутрішніх справ та глави Нацполіції України. А напередодні Житомирський адміністративний суд ухвалив рішення перерахувати голоси на усіх дільницях 64-го округу.